Підписали угоду про партнерство в рамках ініціативи «Відкритий суд». Ми тільки за, щоб проводилися відкриті суди, вони фіксувалися і фактично відтворювалися. Однак є там процесуальні моменти, які ми погодили, як воно в дальнішому, а саме є процесуальні кодекси, де вони також визначають якісь порядки. І ми домовилися, що ми дотримуємося, поки не будуть зміни чи в ці кодекси, чи будуть якісь роз'яснення щодо дій. Ми за відкритість, ми рахуємо, що це покаже всіх учасників процесу, як вони діють, і думаємо, покаже дійсно, як суд працює. Де будуть проблеми, ну, будуть судді пояснювати або конкретно ті. Там, де позитив, також воно буде видно, що робиться, яким чином. А тому, тому судова гілка влади тільки за, щоб воно проводилося відкрито. Якраз такий час прийшов, щоб е, приходити. У нас вже з'явився новий прес-секретар, який раніше такої посади не було раніше. І фактично ми тут також питаємося спілкуватися і з пресою, і пояснювати свої дії по окремим випадкам, щоб воно більш відкрито було і громадяни знали про діяльність суду не тільки з негативної сторони, зі сторони, а бачили, як воно є на самом ділі. Не треба бачити, коли відтворено буде, воно буде видно на самом ділі, як то. І, звісно, своїм колегу, колеги по підписанню, може також декілька слів.
А, Зі свого боку, представляючи відкритий суд, я би хотів сказати, що така угода є на сьогоднішній день підписана із Верховним судом України, підписана із Вищим спеціалізованим судом, і сьогодні така угода підписана з Ужгородським міськрайонним судом. Це символ того, що рухаємося в правильному напрямі, це символ того, що суд, суд сьогодні в першу чергу розуміє, що необхідно відновлювати довіру до суддя, до, до суддів, до суддівської професії, створювати стандарти роботи і судді, і прокурора, і адвоката. І найголовніше, що Ужгородський міськрайонний суд став першим судом Закарпатської області, який засвідчив свою відкритість, засвідчив виконання статті сто двадцять дев'ятої Конституції України про гласність і сьогодні став таким собі локомотивом в області до нових змін, до реальної судової реформи. Для нас важливо, тому що Ужгород – рідне нам місто, в кінці кінців. Ми покладаємо а, великі надії на співпрацю з Ужгородським міськрайонним судом.